Сюзанна Шоль а, робить якийсь контррух, вона робить абсолютно не журналістське письмо, можливо, мова так в чомусь, але на сюжетному рівні це зовсім не журналістська річ. У мене таке враження, що от в неї було в чомусь таке перенавантаження історіями, сюжетами і всім іншим, і це треба було кудись діти, тому що просто в сюжети це не лягає. Вона навіть розповіла, що Зарема – це збірний образ із шести е, чеченських жінок. Тобто це все справжні невигадані історії, але вона їх зводить в один образ. І, ну, взагалі, чесно кажучи, я не вірю, що тут є багато от якогось співчуття чи не співчуття саме авторського, але сам вибір сюжету, вибір персонажки з Грозного і таке інше – це свідчення великого журналістського співчуття, яке, мабуть, не можна було висловити в сюжеті, ну, під так званою об'єктивністю.
Ну так, але виникає одразу думка, що в принципі те, що Зарема – це біженка з Грозного, це не означає, що е, образ тільки пов'язаний з Чечнею, з, з, тобто це просто символ будь-якої біженки у Відні.
Абсолютно.